На. Так, на. Опсь, а то ти ще царапаєшся. Що то лапи у тебе царапуча. Одна білка з царапучими лапами. Да? Ти білка з царапучка? О, закопала. Ну, здрасте, оце мені. Ще закопала і потім забудеш. От. Археолог. О, а це хто? Та я ж тобі поклала, що ти тут стрибаєш? А? Ворон? Ей, вон там, он, бачиш, хліб у тебе є. А ти отут непонятно чим займаєшся. Боїшся усіх. Білка, наприклад, не боїться. Десь прибіжала. І ще, давай, давай мені ще. Анфіса, давай, та по-швидкому, бо я тебе зараз поцарапую. От, візьму і зацарапую тебе. Ні-ні-ні-ні-ні. Ботинки мені не треба облизувати своїм язиком. <laughs> От ти хочеш, а? На фотографію хочеш попасти, да? <laughs> О, яка. Вже така роззнайомилася. Давай, Анфіс. Давай мені горіхи. Давай мені, якщо у тебе є. Я все буду їсти. <laughs> Але краще горіхи, глянь. Ох ти ж, швидка яка. Ех ти, швидка. Ой, хвостик який. Ой, хвостик який. А який хвостик у тебе? Пишний хвостик. Який хвостик у тебе, хоч такий пишнючий. Навіть торкнутися дозволяєш, да? За горіхи продалася, да? Ой. <laughs> Ух ти. Вертка дівчинка. Вертуха. Вертушка. Все, вже горіхи роздала, так що вибач.